Моє тіло робить усе можливе для збереження чудового здоров'я. Всі мої внутрішні органи функціонують бездоганно. У мене міцне здоров'я і добре серце. У мене постійно відмінний настрій і хороше самопочуття. Кожен день дарує мені ще більше сил та здоров'я. Я розцвітаю щохвилини, тіло і обличчя красивішають. Я вдячна моєму тілу за все, що воно робить для мене. Любов і вдячність розтікаються по всьому тілу. Я вдячна життю за моє міцне здоров'я. Мій організм самостійно відновлює свої сили і включає механізм самозцілення. Все, що входить до мого щоденного раціону, йде на користь моєму здоров'ю. Моє тіло і душа зцілюються. Мій метаболізм швидкий, моє тіло витривале, мої м'язи швидко відновлюються після навантажень. Мої помисли світлі і чисті. Організм наповнюється світлом і енергією життя. Моє життя збалансоване. Робота, відпочинок і розваги – всьому є час. Я люблю та приймаю все, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Думки про хороше – запорука прекрасного здоров'я. Я у відмінній формі. Моє тіло має ідеальний вигляд. Я володію міцним здоров'ям. Мені вистачає енергії та бадьорості на весь день. Я відчуваю в собі енергію, силу та здоров'я. Здоров'я – це моє божественне право. Я можу на нього претендувати. Я здорова і щаслива. Я відчуваю, що кожного дня моє самопочуття поліпшується.
Мені добре точно так само, як і моєму тілу. Я благословляю свій організм, кожну його клітину. В організмі відбувається процес активного лікування від усіх захворювань. Всі клітини і тканини відновлюються. Я відчуваю бадьорість і енергію. Кожен день дарує мені ще більше здоров'я. Я вдячна моєму тілу за все, в тому числі за те, що воно здорове.